Чим і куди подорожують українці, коли ми говоримо про подорожі за кордон?
Ну, звісно, що нам найкомфортніший шлях на сьогодні – це залізниця, тому що там зрозуміле, чітке, регламентоване проходження кордону відбувається, так, нормальні умови, але е, через височезне навантаження не завжди можливо е, купити квитки. Е, я там, зокрема, з нещодавньої подорожі, поїздки, точніше, робочої, е, власне, за кордон, е, поїхала на пішохідний пункт пропуску. Ем, і це таке не дуже приємне, ем, на жаль, досвід не дуже приємний. Тому я розумію, що там хто, я автобусом не, не, не їжджу, мені, мені це складно, але я розумію, що ті люди, хто їдуть автобусами, багато чекають там годинами на, на, на кордоні. Також знаю, що робляться в тому певні напрямки і по електронних чергах. Це, це теж дуже важливо, особливо для туристичних груп, все-таки врахувати цей аспект. І, як на мою думку, тут важливо більше теж робити саме не лише з перевізниками роботи, а з туристичними операторами, тому що перевізників туроператор часто може змінити і навіть, тому що якийсь перевізник, в нього може поламатися автобус за день до поїздки.
Угу.
І, наприклад, ця група вже не в черзі, так? А, власне, саме туроператор, який має бути організатором поїздки, відповідно до чинного українського законодавства, такі поїздки не може організовувати просто перевізник групові, а має робити туроператор.